Дейл Карнегі. Як завойовувати друзів та впливати на людей. Частина 3. Як зробити людей прихильниками вашої точки зору. Розділ 3. Якщо ви припустилися помилки, визнайте це. Поблизу мого дому міститься дикий, незайманий ліс, де навесні зачаровує білопінне цвітіння черемхи, де в гніздах білочки випестують своїх білченят і дикі трави сягають голови коня. Ця незаймана лісова країна зветься лісовим парком, і це дійсно ліс, мабуть, такий же, яким він був до відкриття Америки Колумбом. Я часто мандрую цим парком з Рексом, моїм маленьким бостонським бульдогом. Це дружелюбний, зовсім смирний песик, а оскільки ми не часто зустрічаємо когось, я не надягаю на Рекса ні повідка, ні намордника. Одного дня ми зустріли в парку кінного полісмена, якому кортіло показати комусь свою владу. Хто вам дозволив пускати пса бігати по парку без повідка й намордника? Суворо запитав він. Чи вам не відомо, що це порушення закону? Так, я знаю, що це заборонено, відповів я, але не думав, що мій песик може завдати якоїсь шкоди. Він, бачте, не думав. Закону наплювати на те, що ви там думаєте. Ваш собака може загризти білку або вкусити дитину. На перший раз прощаю, але якщо ще раз побачу у парку вашого пса без намордника й повідка, ви будете з'ясовувати це в суді. Я покірно пообіцяв повинуватися. Але Рекс, як і я, не любив намордник, і ми вирішили покластися на щасливий випадок. Усе йшло чудово до певного часу, але врешті-решт ми попалися. Одного разу, спускаючись із Рексом із пагорба, раптово, на свій жах, я побачив прямо перед собою його величність закон верхи на коні. Рекс випередив мене і попрямував прямо до полісмена. Я попався на місці злочину. Розуміючи це, я не став чекати, коли полісмен відкриє рота. Я випередив його і промовив: «Сер, ви спіймали мене на гарячому. Я винен. У мене немає ні алібі, ні обставин, що пом'якшують провину. Ви попередили мене минулого тижня, що оштрафуєте, якщо я приведу пса до парку без намордника й повідка. Та нехай уже», – відповів доволі м'яко полісмен.
Розумію, що дуже спокусливо відпустити такого маленького песика вільно побігати, особливо коли навколо ні душі. Звичайно, дуже спокусливо, підтвердив я. Але ж це порушення закону. Нічого, такий песик не завдасть шкоди, відповів полісмен. А раптом він загризе білку, зауважив я. Добре, добре. По-моєму, ви надто серйозно поставилися до цього, закінчив він. Ось що я вам скажу. Гуляйте з ним із другого боку пагорба, де я не буду вас бачити, і забудемо про це. Полісмен, як усі люди, бажав відчувати свою значущість, і коли я став покаяно осуджувати себе, у нього залишився єдиний спосіб дати волю цьому почуттю, тобто виявити великодушність. Але уявіть, що я б намагався виправдовуватись. Думаю, вам неважко буде уявити собі і результат, якщо ви коли-небудь мали нагоду сперечатися з полісменом. Замість того, щоб списи ламати, я визнав, що він абсолютно правий, а я не правий. Визнав це відразу, відверто й щиро. І справу було завершено по-джентльменськи. Він прийняв мою сторону, а я його. Самому лорду Честерфілду важко було б виявити більшу люб'язність, ніж виявив відносно мене цей кінний полісмен, який тижнем раніше погрожував віддати мене в руки правосуддя. Якщо ми відчуваємо, що нам збираються влаштувати прочухан, чи не краще випередити обвинувача і зробити це власноручно? Чи не легше вислухати самокритику, ніж вислуховувати звинувачування з чужих вуст? Скажіть самі про себе все те, що збирається, на вашу думку, висловити вам обвинувач. Скажіть це раніше, ніж це зробить він, і ви залишите його вітрила без вітру. Ставлю 100 проти одного, що він змінить свою позицію на великодушність і виявить готовність пом'якшити вашу провину, і навіть повністю вибачить вас, як простив нас з Рексом кінний полісмен. Фердинанд І. Уоррен, художник з реклами, застосував цей метод, щоб примусити привередливого та прискіпливого замовника змінити гнів на милість.
Коли маєш справу з рекламою або плакатом, дуже важливо бути вельми точним у зображенні деталей, говорив містер Уоррен, розповідаючи цю історію. Деякі замовники вимагають, щоб їхнє доручення було виконано у найкоротший термін, а в таких випадках складно уникнути деяких неточностей. Я знав одного директора ательє художньої реклами, який утішався тим, що відшуковував будь-які неточності у зображенні дрібних деталей. Частенько я залишав його кабінет до глибини душі обурений не стільки самим фактом критики моїх помилок, скільки формою, в якій це робилося. Нещодавно я відправив йому термінову роботу, виконану на його замовлення. Незабаром він зателефонував і попросив прийти, сказавши при цьому, що я зробив щось не так. Коли я прийшов, на мене чекало саме те, що я передбачав і чого боявся. Він був відверто ворожим і переповненим злобною радістю від смакування наступної розправи зі мною. З роздратуванням він вимагав, щоб я пояснив, чому мені заманулося зобразити ось це так, а не так. У мене виникла чудова можливість застосувати розроблений на курсах метод самокритики, і я сказав: «Містере Імяреку, якщо справа в цьому, у мене немає ніяких виправдань. Я у всьому винний. Малюючи на ваші замовлення тривалий час, я мусив би краще знати ваші вимоги до роботи. Мені соромно за себе». І тут він почав мене захищати. Усе це так, але я мушу визнати, що помилка не така вже й серйозна, це тільки... Я втрутився. Будь-яка помилка може виявитися значною, а усі вони, значні й незначні, викликають роздратування. Він хотів заперечити, але я не дав йому й рота розкрити. Я був у піднесеному настрої. Перший раз у житті я критикував себе самого, і це заняття було мені до смаку. Я повинен бути уважнішим, продовжував я. Ви даєте мені чимало вигідних замовлень і заслуговуєте на краще ставлення. Я терміново розпочну переробку браку. Ні-ні-ні, заперечив він. Навіть і не подумаю звалити на вас такий тягар.
Він став розхвалювати мою роботу, переконувати мене, що хотів тільки невеличких змін і що помилка, яку я допустив, така незначна, що не завдасть ніякої шкоди, і взагалі це дрібничка, про яку немає сенсу більше говорити. Моя палка самокритика зовсім роззброїла його. Закінчилося тим, що він запросив мене на ланч, а перед розставанням виписав чек на цю роботу і зробив нове замовлення. Мужність у визнанні своїх помилок – це якась частка задоволення. Це не тільки очищує атмосферу від провини і оборонної налаштованості, але й допомагає розв'язати проблему, створену помилкою. Брюс Харвей із Нью-Мехіко помилився, нараховуючи заробітну плату за відпустками через хворобу. Коли він знайшов помилку і повідомив працівників, що для покриття цих витрат треба скоротити суму наступних виплат, працівники запитали, чи не можна покрити витрати через деякий час. Намагаючись знайти вихід із складної ситуації, розповідав Харвей, я зрозумів, що це моя провина, тому я мушу доповісти босу. Я пішов до його офісу, розповів про свою помилку і докладно проінформував про усі факти. Він обурився і сказав, що це проблема відділу кадрів. Я повторив, що це моя помилка. Він заперечив і припустив, що це справа бухгалтерії. Я наполягав, що це моя помилка. Тоді він звинуватив двох інших осіб із офісу. Але кожного разу я повторював, що це моя помилка. Врешті-решт він глянув на мене і сказав: «Добре, це ваша помилка. Отже, ліквідуйте її наслідки». Помилку було виправлено і нікому не було завдано клопоту. Я пишався тим, що впорався із напруженою ситуацією і мав мужність не шукати собі алібі. З цього часу мій бос почав більше мене поважати. Виправдовувати свої помилки здатний кожен дурень. Більшість дурнів так і робить. Але ж для того, щоб добровільно визнати свою помилку, потрібні певне благородство і здатність піднятися над рівнем більшості. Так, наприклад, одним з найкращих місць у життєписі Роберта І. Лі є розповідь про те, як він повністю прийняв на себе і тільки на одного себе вину за провал атаки Пікета під Геттисбергом. Це була, безсумнівно, найефектніша і блискуча атака з усіх атак у війнах Нового світу.
Пікет і сам був особистістю живописною й романтичною. У нього була така розкішна зачіска, каштанове волосся майже сягало плечей, і, подібно тому, як це робив Наполеон в італійському поході, він майже кожного дня писав любовні листи прямо з поля бою. Вірне військо бурхливо вітало його, коли він, заломивши за праве вухо кепі, узявшись під боки в сідлі, їхав перед ними, ведучи їх на лінії мешканців півночі у той роковий липневий день. Вони вітали його і їхали за ним пліч-о-пліч, за рядом ряд, із майорівшими знаменами і блискучими списами. Це було прекрасне видовище, прекрасне й величне. Їхнє презирство до небезпеки було таке безмірне, що шепіт захоплення пробіг навіть серед ворогів, коли вони побачили їх. Військо Пікета стрімко пройшло через фруктовий сад і кукурудзяне поле, минуло луг і перетнуло яр. Протягом цього часу ворожа артилерія завдала жахливого спустошення їхнім рядам, а вони просувалися вперед, грізні й непереборні. Раптово із-за кам'яної стіни цвинтаря піднялася піхота ворога і почала розстрілювати нічим не захищені батальйони Пікета. Поле бою перетворилось на море вогню, як при виверженні вулкана. Це був жахливий бій. За 5 хвилин четверо з кожних 5 людей Пікета загинуло. Єдиний, залишившися в живих офіцерів, повів солдатів в останній бій. Скочивши на кам'яну стіну, він крикнув, розмахуючи командирським кепі: «Дамо їм понюхати сталі, хлопці!» І вони дали. Перестрибуючи через стіну, вони кидалися на своїх ворогів з багнетами та прикладами. Вони змели з цвинтаревого пагорба ворогів і підняли на ньому прапор півдня. Тільки коротку мить майорів цей прапор над Геттисберзьким цвинтарем, і ця мить була вершиною бойових успіхів сил конфедерації. Атака батальйонів Пікета, незважаючи на пишноту та героїзм, стала початком кінця. Лі не вистачило сил. Він не зміг зламати оборону мешканців півночі, прорватися до Вашингтона. Мешканці півдня були приречені.
Лі був такий приголомшений та засмучений, що подав Джеферсону Девісу, президенту Конфедерації штатів Півдня, заяву про відставку з посади головокомандувача. Він просив замінити його молодшою та здібнішою людиною. Якщо б Лі захотів звинуватити у невдалому поході і поразці Пікета когось іншого, то знайшов би для себе безліч виправдань. Деякі командири дивізій не виконали доручених їм завдань, кавалерія не підтримала своєчасно атаку піхоти, цей хибно повівся, той не так зрозумів наказ. Але Лі був надто благородним, щоб звинувачувати інших. Коли змучені залишки батальйонів Пікета, обороняючись, відійшли від лінії розташування військ Конфедерації, Роберт Лі виїхав їм назустріч. Він привітав їх як героїв і усю провину взяв на себе. Його самоосуд був коротким, з гірким величчям. «Усе це на моїй совісті», – сказав він. «Я і тільки я програв цю битву». У всій історії знайдеться небагато генералів з характером і мужністю, необхідними для такого зізнання. Мікаель Чуїнг, який веде наші курси в Гонконзі, розповідав, як китайська культура представляє деякі специфічні проблеми і як іноді необхідно розуміти, що користь застосування принципу може мати більше сенсу, ніж дотримання старих традицій. У нього був слухач середнього віку, який був віддалений від свого сина багато років. Батько був споживачем опіуму, але на той час вилікувався. За китайською традицією, старший не може зробити перший крок до примирення. Батько відчував, що зміг би проявити ініціативу до примирення з сином. У класі він розповідав про своїх онуків, яких він ніколи не бачив, і як він бажає відновити стосунки з сином. Його співвітчизники зрозуміли конфлікт між його бажанням і традицією. Батько вважав, що молодші повинні поважати старших, і він правий, що не йде за своїм бажанням, а чекає першого кроку від сина. Наприкінці курсів батько знову звернувся до класу. Я обміркував цю проблему. Дейл Карнегі сказав, що якщо ви не праві, визнайте це швидко й емфатично.
Для мене нелегко це визнавати швидко, але я приймаю це емфатично. Я несправедливий до свого сина. Він правий у тому, що не бажає зустрічі зі мною і виключив мене зі свого життя. Я можу втратити достоїнство, випрошуючи в молодшого пробачення, але я винен, і я мушу прийняти це. Клас зааплодував і підтримав мене в цьому. Наступного разу він розповів, як він пішов до сина і був вибачений, і зараз у нових стосунках із сином, невісткою й онуками, яких він щойно побачив. Ельберт Хаббард був одним із найоригінальніших розумів. Його твори викликали велику зацікавленість, а його уїдливі судження – бурю обурення. Але Хаббард зі своїм рідкісним умінням спілкуватися з людьми часто перетворював своїх ворогів на друзів. Наприклад, коли якийсь читач, обурившись, писав, що категорично не згоден з його статтями і наприкінці нагороджував його невтішними епітетами, Ельберт Хаббард завжди писав у відповідь щось таке. Розміркувавши над цим, я відчув, що й сам не зовсім згодний із моїми висловленими раніше судженнями. Далеко не все те, що я писав учора, подобається мені сьогодні. Мені було дуже приємно і корисно взнати вашу точку зору з цього питання. Наступного разу, коли ви будете в наших краях, обов'язково завітайте до нас, і ми обговоримо з вами усі аспекти цієї проблеми. Щиро ваш. Що можна сказати людині, яка так звертається до вас? Навіть коли ми праві, давайте намагатися робити людей прихильниками нашої точки зору лагідно і тактовно. Коли ми помиляємося, а це трапляється досить часто, якщо будемо чесними з собою, давайте відразу і щиро визнавати свої помилки. Така практика не тільки дасть чудові результати, але, вірте або ні, буде за будь-яких обставин для вас привабливішою, ніж спроби захищати свою точку зору. Пригадайте старе прислів'я: бійкою нічого не доб'єшся, а поступившись, отримаєш більше, ніж чекав. Правило третє. Якщо ви не праві, визнайте це швидко й емфатично.